Вперше Антон Вельбой розставить усі крапки над «і» в скандалі з лейблом Papa Music. Через кого насправді розгорівся один з найбільших скандалів в українському шоу-бізнесі. Чому так швидко примирилися? Які борги та перед ким тепер має виконавець хіта «Гуси» та скільки років відпрацьовуватиме? Відвертості Антона тільки у ЖВЛ.
Давай почнемо з твого зовнішнього вигляду, так? В тебе борода збільшилася, так?
Ну да, трошечки так.
<laughs>
Відпустив, думаю, хай буде. Чо, надо ж експериментувати, щоб люди запам'ятовували і таким, і таким.
Як загалом справи зараз?
Все добре, все нормально, все чудово. Співаємо, танцюємо, знімаємо кліпи, допомагаємо армії.
Ну, найголовніша інформподія останнього часу це те, що ти знову співпрацюєш із лейблом Papa Music. Чому вирішили все ж таки примиритися, так, і почати все заново, чи як це правильно сказати?
Вирішили примиритися, тому що дійсно, що мені складно самому, що їм без мене складно, і варіантів інших як не було. І тобто, навіщо ці чвари всі і сварки, і ми так подумали, сіли і вирішили, як чоловіки, просто продовжувати працювати і робити те, як ми домовились, і все.
Але до того були суди.
Да, були.
Як вони проходили? Ти особисто ходив на засідання?
Так, на одному був, але то більше займалися адвокати, юристи, тобто у нас одні були якісь, не те що домовленості, зустрічі якісь були із продюсером, з Олексієм, а юристи там, вони своє робили. Тобто я туди не вмішувався, мені сказали прийти на суд, я такий: вау, ніколи не був на суді.
Сподобалось?
Взагалі ні, нічого в судах чудового і прикольного нема. Весь цей офіціоз, я уявляв це як ніби там колись були програми, якась судові розбірки, щось якісь, там така велика зала красива. А тут приходиш, Дарницький суд якийсь, маленька залка така, суддя, щось раз. Ну, не дуже сподобалось мені.
З якого разу, виходить, вдалося все ж таки знайти спільну мову?
Ой, дуже довго ми. Ну, в жовтні ми вже почали зустрічатися з Олексієм і проговорювати там моменти, які не влаштовували мене, і почали якось йти на зустріч. Потім все обривалось, тому що з моєї сторони, там, з команди нової говорили, та не потрібно тобі це. З тої сторони мені давали вигідніші умови, тобто, і це все довго дуже тягнулося, але вдалося домовитись.
Ну, тобто, виходить, що все ж таки якісь торги відбувалися, так? <laughs>
Да. Було, але це все було мирно, в формі діалогу, дуже конструктивного. Тобто ми до згоди прийшли, що ми працюємо більше як партнери зараз і І все в нас.
Тобто зараз у тебе новий договір, так? Новий контракт.
Так. Взагалі можна сказати, що ми працюємо без якогось договору.
Попереднім.
Ми просто домовилися і все. Тобто старий я відпрацьовую, так як зобов'язаний, ще там 7 років в мене він був, ще залишилось там 4 чи 3, але на інших умовах трошечки.
Тобто новий договір, він для тебе більш приємний.
Так.
Угу.
І з точки зору відсотків, і з точки зору співпраці, команди там, і творчих моментів. Бо саме головне ж мені творчі моменти, щоб було комфортно працювати.
От зараз ти про це розповідаєш так все мирно, там поговорили, так, але те, що випливало в пресі, в засобах масової інформації, ну, такий вигляд не мало, м'яко кажучи, так?
Ну, це була заруба така. Заруба прикольна.
<laughs>
Ну, такого ще, я думаю, в українському шоу-бізнесі не було. І частіше за все мені згадували Козловського. І якось він там через людей мені навіть Віталій передавав якісь настанови, типу, хай скажи малому, хай малий малому скаже, щоб він там тримався, щоб мирно домовлявся, щоб все було, типу, чітко. Але це дійсно прецедент такий, коли незгода артиста і продюсера, тобто конфлікт такий вийшов.
Ну от, власне, у розпал ваших суперечок, так, твій колишній продюсер Тріплов, так, в одному інтерв'ю сказав, що ти навіть не читав перший договір, так, <laughs> що ти нічого не знав, що там написано, просто підписав і все.
Угу. Угу.
Це правда?
Да мені ж взагалі не цікаві були ці юридичні всі справи. Ми як домовились, так і працювали просто. Мені було цікаво робити музику, і щоб мені було саме головне комфортно, і щоб це було якось, ну, щоб це було класно і просто доходила моя творчість до людей. Оце мені основне було. Це і все. А там договор мені дали, там скількись багато бумаг, я подивився, підписав щось, я не читав абсолютно нічого, тому порада всім молодим артистам, не тільки артистам, людям, які підписують договір, все читайте і бажано не самі, не з родичами там читайте, а з юристами і з кваліфікованими спеціалістами. І тоді буде все супер, щоб і ви розуміли, на що ви підписуєтесь і йдете, і щоб ви розуміли ризики всі і все, що там є.
Тобто я так розумію, що новий договір ти все ж таки вже почитав.
Так, звичайно.
Чи правда, що ти пішов тоді, бо це була, як сказав Тріплов, організована кампанія по виводу Wellboy з лейблу, вона дуже брудна і дуже непрофесійна. Що він мав на увазі під цією організованою кампанією?
Організована кампанія виводу ВЛБ з лейблу. Я, якщо чесно, вперше це чую.
Так. Ну, це цитата.
Насправді, ну я не знаю, там Женька що накрутив собі.
І що він таке говорить. Це було насправді дуже імпульсивно прийняте рішення мною, яке дуже, дуже довго ти щось думаєш, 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 піти, не піти, а потім в моменті карти складаються так, що в тебе іншого варіанту немає. І оце було таке рішення моє просто. Чи зробив би я так? Я думаю, ні. Я б йшов на діалог і якось домовлявся, але в той момент я думаю, що виходу більше не було в мене.
Ну, я так розумію, от ця цитата, так, вона має на увазі, що це взагалі не твоє рішення, що сторонні люди напоумили тебе виходити і щось міняти.
Ну, не без цього. Можна сказати, не без цього.
Угу. Свого часу, знову ж таки, ти звинувачував лейбл у співпраці з Росією.
Угу.
Так?
Були такі здогадки, тому що всім відомо, що яка кар'єра Юрія Бардаша і колишньої моєї піарниці, вона також в Росії. Я ж не знаю, там зв'язок залишився, не залишився, тому що вся компанія... Ну, коротше, була підозра в мене така. Була підозра, вона не була достовірною.
Угу.
І все. І вона відпала.
Тобто окремі люди так, лейбл ні.
Так.
Угу. Як ти це перевіряв?
Як я це перевіряв? Ніяк я це не перевіряв. Мені казали, що нібито є зв'язок із Бардашем і компанією, що нібито ще залишаються там зв'язки, що нібито Бардаш отримує ще якісь капітали, відсотки від цього. І як ти це перевіриш, коли... Ну, ніяк я це не міг перевірити, я міг тільки догадуватися і робити свої припущення. От зробив я таке припущення, але воно сталося невірним.
Чому, коли все почалося, так, у тебе з'явилися ось ці думки, я так розумію вже, наскільки я вже розумію, навіть це не особисті думки, так, це так нав'язані, можна сказати, думки, так, коли почався ось цей вихід Wellboy із лейбла, так, ти почав це транслювати публічно.
Угу.
Навіщо?
Я не хотів нічого робити взагалі. Ну, тобто, я хотів просто упасти на дно десь, не робити нічого поки що. Мені було незрозуміло, куди рухатися. Але були люди, які мені, так би мовити, допомагали і говорили, ну краще зробити оце, краще в соцмережі виставити оце із офіційним зверненням, щоб люди, твої фанати, твої слухачі розуміли, що взагалі відбувається. І тобто це не можна сказати, що я робив це тільки через соцмережі, я пробував написати, зателефонувати, комусь поспілкуватися з колишньої команди. Але це все виходило якимось непорозумінням взагалі.
І що можна сказати, я рішення прийняв, і я його просто транслював в свої соцмережі. І все. Не думаючи абсолютно про наслідки. Мені сказали, що сказати, що ти виходиш з команди, з цим працюєш, з цим не працюєш. Все. Я абсолютно в той момент не думав, відкинув всю фігню, я думаю, все, я виходжу і зараз щось я придумаю. Отак і рухався.
От зараз ти все говориш.
Така дитяча позиція якась.
Угу. От зараз ти про все це розповідаєш і уникаєш імен.
Угу.
Не хочеш їх називати?
Ну, не знаю, не хотілося би. Не хотілося би.
Чи продовжиш ти спілкуватися із Мартою Останковою?
О, я імена не називаю, ви імена називаєте. Ні, зараз ми закриваємо там питання, які в нас були з нею, і все, зараз не спілкуюся з нею.
Угу. От знову ж таки, ти вже зачіпав тему соцмереж, так? Тому що соцмережі теж стали одним з інструментів, так, боротьби вашої, так? І от ти вже знаєш, хто зламав твою сторінку, так, в Інстаграмі свого часу, і от з неї почали від твого імені писати.
Ну, це лейбл Papa Music, в якому я зараз працюю. У них була така реакція, просто вони якби вкладали в цю сторінку, публікації робили, фото мені. І тобто, коли мені роблять фото, я на них не маю, не претендую я на них. Тобто ти можеш подати скаргу в Інстаграм, і цю фото видаляють, тому що це не є твоя власність. І там декілька фото видаляють, і твою сторінку блокують. Мені прийшлося видалити там більшу частину фото, яке робили Papa Music на той момент. І дійсно в них був доступ деякий час до сторінки, тому що корпоративна пошта була їхня, там YouTube їхній зараз повністю. Хоча я його створював, і він якби мій, ну вже їхній. Але мені вдалося повернути Інстаграм-сторінку, хоч там і ботів накрутили мені, і зараз воно, ну, там не дуже, не дуже все працює, але вона моя зараз.
Знову ж таки, в розпал конфлікту ти продовжував виступати на заходах з піснями, які належать Papa Music, так?
Угу.
Я так розумію, розуміючи, що, в принципі, юридично ти не маєш права цього робити, так?
Звичайно. Звичайно.
Але продовжував це робити. Чому?
Чому я співав пісні?
Ну, я розумію, що ти їх співав і до того, так?
Да.
Але ж зараз, в той момент, ти юридично не мав права цього робити, так?
Угу.
Але продовжував.
Ну, звичайно. Я порушував закон.
Розуміючи всі наслідки можливі, так?
Ну, звичайно, звичайно. Я бандит ще той. Ви що, Тімур? Ну, типу, мене, ну, це кримінал.
Угу.
Це жорстокий кримінал.
<laughs>
Можу дозволити собі.
Чому в той же час треки, випущені поза лейблом, блокувалися?
Без поняття. Тому що Papa Music має право не тільки на ім'я Wellboy, а на повністю на образ створений і музику, і там все, що транслює Wellboy. Тобто байдуже, хоч ми під іншим нікнеймом випускаємо Антон Wellboy, як ім'я, прізвище моє, все одно вони блокують цей контент, тому що контракт не розторгнутий з ними і немає права виходить.
Чи довелося тобі все ж таки виплатити хоч якусь компенсацію за те, що ти співав в період, коли це було юридично неможливо, пісні Велбоя?
Ні, все добре, ми домовились. Навіть на один такий захід приходили юрист Papa Music Олексій і директор, і вони подивилися, я для них виступив. Тобто я розумів, що я не маю права виконувати цих пісень, але ну, я якби всім своїм виглядом показав, що другого робити, ну, я не можу і не буду я співати пісні чужі. Там, я вважаю, це мої пісні і, тобто, ось, будь ласка, це моя робота. Ну.
Вони залишилися задоволені
Вони, ну, такі підспівували, хлопали, плескали, все-таки від Papa Music.
і складали акт в той же час, да?
Так. Ну, було дуже весело на тому заході. Було весело. Тобто ти виходиш на сцену, ти розумієш, що зараз тобі прийдеться співати, і вони стоять, і якби і люди чекають. Давай, гуси, давай вишні. І ти такий, ай, давай, ще один позов, так ще один позов. Ну, було весело.
А є якесь розуміння, скільки ти накопичив за час виконання цих пісень?
Ой, ну ні.
Ну, просто так, просто для людей, щоб розуміти, це там сотні тисяч, мільйони.
Ми домовились, все добре.
Одна з таких останніх офіційно озвучених інформацій так була про те, що ти маєш виплатити 300 тисяч американських доларів компенсації лейблу. Ти їх будеш відпрацьовувати, ти маєш їх сплатити.
Ні, я зекономив.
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 Тобто ви домовилися, що і цієї компенсації не потрібно.
Так.
Ну, це нормальна економія. <laughs>
Ну, взагалі-то так.
Угу. До примирення з Papa Music ти випустив нову пісню під назвою «Люди на землі», так, у співпраці з музичним дистриб'ютором The Orchard.
Угу.
Так?
Угу.
Що наразі, от, власне, з цим дистриб'ютором, чи продовжуєте ви співпрацювати, що з цією піснею?
Ну, пісня чудова, пісня неймовірна, і вона 2 дні була неймовірною, а потім зникла вона.
Тобто цієї пісні більше не існує?
Ні, немає. Це легендарна пісня, я її випущу, коли мені буде 65 років.
Може, на якихось квартирничках ти її виконуєш?
Так.
Не можна, не дозволяє тепер та людина мені виконувати її.
Угу. Які у вас взагалом були стосунки з Євгеном Тріпловим до ось цього скандалу?
Нормальні ділові стосунки. Ми, тобто, не були з Женєю друзями, ми розуміли, що йому від мене треба, я розумів, що мені від нього треба.
Угу.
Тобто він писав мені тексти на пісні.
Угу. Ну, якісь скандали до цього виникали, сварки, непорозуміння.
І деколи так, ну, це такі, ну, це студійні моменти абсолютно нормальні, я вважаю. Там, типу, на студії щось не поділили, краще так, а ні краще так. І все одно робили так, як скаже Женя Триплов. Я прислухувався до нього, до його порад, до його, ну, там, те, що він транслював. І дійсно, це було прикольно. Але в моменті Женя дуже багато на себе брав як відповідальності. У Жені багато дуже комунікацій із різними людьми. Тобто він давно в тусовці, і він знає, цей аранжувальник, цей зробить так, цей зробить так. І він просто може з'єднати всі пазли і зробити. Це прикольно.
Тобто це скоріше робота не музичного продюсера, а продюсера як такого, так?
Ну, може,
Знайти правильних людей, які можуть щось зробити корисно.
Жека добазарщик.
Ага.
Ну, добазариться десь щось надо. От ти не можеш це добазаритися. А Жека може добазаритися.
Ну, з тобою ж, бачиш, не добазарився в певний момент.
Не добазарився, да.
<laughs> Зараз ви якось підтримуєте зв'язок?
Ні. Дивлюся, що він робить зараз мультитрек. Він же теж пішов з Papa Music, робить мультитрек.
Mm.
Ну, дивлюся я, лайкаю.
От вважай, там більше півроку, так, все це тягнулося.
Угу.
А зараз ти щаслива людина?
Звичайно, звичайно щаслива, але не можна сказати, що є в мене радість в душі якась. Тому що, ну, події такі в країні, все.
Чому?
Я не жаліюся на своє життя, там, слава Богу, всі живі, всі здорові, брати, дяді воюють, все з ними добре, слава Богу, Бог їх береже. Але, ну, не знаю, чомусь так. Робимо музику, робимо те, що маємо робити. Все чудово.
Якби зараз у тебе була можливість відмотатися назад, от, скажімо, там в вересень, <laughs> чи там в кінець літа 23-го року, так?
Угу.
Ти щось би змінив? Чи от хай буде, як буде?
Ні, я б нічого не міняв. Міняти щось — це безглуздя, взагалі повертатися назад і міняти щось. Воно сталося, як сталося. Всі зрозуміли, я думаю, свої помилки. Хто їх не зрозумів, той хай зрозуміє, можливо, пізніше.
І це був супер experience такий в шоу-бізнесі, взагалі в житті. Варто було це пережити якось і рухатись далі.
Угу. Ну, тобто, ти прям приймаєш все, що відбулося, так?
Так, звичайно.
Як ти взагалі швидко забуваєш образи? Можеш відпустити?
Ну, я б сказав, що я взагалі не ображаюся на людей. Ну, типу, мені образи тримати в собі, мені просто це не цікаво. Або людина моя, або не моя, і все. Я розумію абсолютно кожного, я дуже емпатійний, тобто, і мені ображатися не цікаво.
А що з Бардашем?
Та взагалі не пофіг. Тобто він мені погано нічого не зробив.
Тобто образ нема, да?
Ну, взагалі.
А, скажи, будь ласка, чи правда, що є продані заходи, концерти, так, ще попередньою, тимчасовою, якщо так правильно сказати, командою, так, проміжною командою, так? А що з цими заходами, що з цими концертами, доведеться їх відпрацьовувати, чи...
Так, будемо відпрацьовувати, і ось де буде в Одесі концерт, і в Дніпрі, і в Києві. Будемо відпрацьовувати, тобто все як домовлялись, все працюємо.
Угу. Хто за них тепер відповідає за ці концерти?
Я.
Особисто.
Так, звичайно. Звичайно. За всі свої концерти я відповідаю особисто, тому що домовитись можна як завгодно, але важливо, щоб артист приїхав і виступив, вийшов до глядача.
Угу.
Оце найважливіше. А те, як ви там і хто там домовиться, глядачу абсолютно начхати, хто домовився. Хоч мама моя б домовилась за якийсь концерт, або, ну, типу, ворог, друг, байдуже. Ну, типу, якщо люди прийшли на артиста, то їм пофіг, хто домовився, що домовився. І їм важливо гуси, вишні, додому, стиль і всі пісні.
І нозі босі.
І нозі босі, звичайно.
Розкажи, хто зараз твоя команда? Тому що ти навіть сюди прийшов не один, з цілою групою людей.
Є команда в мене нова, чудова, молода.
Це абсолютно всі нові люди.
Хтось залишився, наприклад, по звуку ми працюємо з тими ж самими людьми, там Сережа Ранов. Інші всі нові абсолютно люди, чудові, класні, суперові.
Ти якось впливав на процес підбору команди, чи так, да?
Звичайно, звичайно. Ну,
Тобто зараз, я так розумію, тебе чують.
так.
Хто контролює тепер всі процеси щодо тебе?
Які саме?
Ну, стежить за тим, щоб ти виконував умови договору, нікуди не ходив. <laughs> Чи таких людей немає?
Та ну, нікуди не ходити, це якась несвобода, Тімур. Це, ну, навіщо артиста неможливо контролювати?
Ну, я не в тому плані в магазин не ходити, так? А...
Творця, митця, неможливо його контролювати. Хто його контролює, той, ну, типу, швидко, швидко втрачає все.
Ну, якщо це можна знову ж таки озвучити, в новому договорі є якісь штрафні санкції за подібні моменти?
Я не знаю, я не читав.
<laughs>
<laughs>
Ти ж тільки що розповідав, що всі читали.
Не читав, не знаю. Ні, не знаю.
І тепер ти артист Papa Music до
До конца.
кінця.
Да.
Тобто
До кінця життя. Все.
безтерміновий контракт тепер, так?
Взагалі. Ні, я ж говорю, 3-4 роки там, а потім будемо продовжувати, або вже не продовжувати, то подивимося через час. Але якщо все чітко, все так, як зараз, то чому б не продовжувати там в майбутньому? Типу, комфортно, всім комфортно, всі отримують насолоду і гроші, то чому б ні?
Це можна вважати перезапуском бренду Wellboy? Чи це просто логічне продовження того, що й було раніше?
Особисто я не ставлюся до Wellboy як до бренду до якогось. Це такий настрій якийсь певний, в якому ти перебуваєш. Був настрій співати "Гуси вишні", весело, яскраві костюми, там різні зачіски, білі, червоні, сині. Тобто був настрій такий, є такий настрій. Став настрій додому написати пісню сумну таку, меланхолічну, яка б людей надихала повертатися додому, цінувати свій дім. Ось сталося це. Була пісня "Стиль", також весела, поїздили по Києву, зняли чудовий кліп. Тобто це такий певний настрій, і тут не можна сказати перезапуск, недозапуск. Тут просто воно, просто творчість, яка продовжує тривати. І все.
То яку творчість Wellboy ми найближчим часом зможемо почути, побачити?
Там таке буде, таке буде, друзі. Ну, настрій зараз Бойовий. Настрій бойовий, тому і творчість буде бойова. Класна. Готуємо фіт чудовий. Я думаю, коли ця програма вийде, вже буде фіт. І з Парфенюком ми готуємо, це молода, молода зірка наша, крута, крутий чувак, просто максимально свій. І ось підготували ми пісню з ним, зняли вже кліп, тому слідкуйте.
Так, ну і по концертах, от із найближчого я зрозумів, що у тебе є Одеса, Дніпро, Київ, так, чи можливо там тур якийсь запланований.
Угу. Та це такий є міні-тур на 3 міста. Я в тури не їжджу, мені це все чесати по Україні, мені не подобається. Ну, сама оця концепція, що ти в кожне місце заїжджаєш, потім в тебе кожен день концерти. Я до концертів відношуся серйозно, і якщо я даю концерт, я до нього не просто мені вийти поспівати, я до нього готуюся якось внутрішньо, там, фізично, йду в спортзал, піднімаю гантелі, шучу, ніколи такого не робив. <laughs> Ні, ну просто якась підготовка має бути. І для мене це, перш за все, такий перформанс, і я стараюся віддаватися на повну. А коли концерти в тебе кожного дня, ти просто до цього відносишся, я думаю, ну, не зовсім ок. Це називається чешеш просто. Набираєш собі аудиторію, і мені не подобається це.
Ну, якщо є запит у людей, якщо тебе хочуть бачити в кожному місті і містечку.
Ну, хтось хоче те, хтось хоче те, хтось хоче...
Добре, чого хочеш ти?
Я хочу миру, перш за все, і хочу, щоб Джамала і Джері Хейл виграли на Євробаченні.
Там же Альона з Джері Хейл.
Ой, давай, Джамала, я ж казав, да?
Джамала вже виграла. <laughs> Ну, бач, на 50% твоє бажання вже здійснилося.
Ну ладно. Можна і Джамала. Ну просто там Джамала, і я так дивлюсь на неї, вона посерединці.
<laughs>
Ні, хочу, щоб дівчата виграли на Євробаченні дуже сильно.
А ти підеш ще на Євробачення?
Ні.
А чому?
Та ну, не хочу.
Ну як це? Тобі що, не сподобалося?
Ні, мені сподобалось. Бо якщо часто ходити, то можна і виграти. Як показує досвід Джері Хейл, що на третій раз пробиваєш, ну, ти максимально.
Поділись трошечки такою, знаєш, позаробочою якоюсь рутиною своєю, так? Хто поруч з тобою поза роботою?
Поза роботою рідні, близькі, близькі люди. Дівчина, собаки, мама, тато.
Хто або що, можливо, зараз тебе надихає?
Мене надихає Музика різна, українська і не тільки. Мене надихають близькі люди, мене надихають мої друзі, колеги, артисти, з якими я спілкуюся і радію їхнім успіхам. Мене надихає дуже музика, про що я казав, тобто демки, які мені скидають мої друзі. Мене надихає дівчина моя, гра на гітарі мене надихає, перемоги якісь українців мене надихають також. Багато речей, які надихають.
Які головні висновки ти зробив за ось останні півроку, рік свого життя?
Читати договора, домовлятися про все, не слухаючи посторонніх людей, прислухатися до себе і робити, як ти знаєш, як ти думаєш, це саме вірне рішення твоє.
Класно. Я тобі дякую за відвертість, за те, що так, в принципі, більш-менш по поличках все розклав. Це дійсно прецедент в українському, та й не тільки в українському шоу-бізнесі. От, я сподіваюся, що все ж таки надалі ти будеш з'являтися в світській хроніці, в ЖВЛ, все ж таки з крутими прем'єрами, фітами, якимись здобутками, звитягами, а не точно із судовими позовами.
Все, дай Бог, дай Бог.
Дякую тобі.
Дякую, Тимур.